Покажу вам один з методів фіксації турнікету на верхній кінцівці. Це метод самодопомоги, коли вам е, самостійно потрібно зупинити собі кровотечу. Отже, турнікет – це дійсно хороший надійний спецзасіб для самодопомоги. Він знаходиться в такій упаковці. Після вскривання упаковки у вас турнікет знаходиться в руці, в живій руці, і вам треба його наложити на поранену руку. Пригадаю лише єдине, що турнікет накладається тільки коли є хоча б одна з ознак критичної артеріальної кровотечі. Тобто це є кровозупинний засіб для артеріальної кровотечі. Ви берете турнікет в робочу руку таким чином, щоб у вас він знаходився, от корпус знаходився в руці. Це вже його робочий стан для накладення його на руку. Зауважте, коли ви будете накладати його на руку, то кінчик турнікету, оця от хвостова частина, має завжди дивитись на зовнішню сторону руки. Тобто зовнішня сторона руки. Отже, ви взяли його в турні... цей турнікет в робочу руку і проділи через поранену кінцівку. Потягнули максимально високо вверх. Після цього берете за цей хвостовичок і стягуєте його до себе, поки він повністю не закриється в... не охопить повністю кінцівку. Після цього фіксуєте його на липучку. Зафіксували. Далі достаємо робочий елемент, вороток, з фіксуючої скоби і закручуєте його в будь-яку сторону, таким чином, щоб внутрішня стропа зупиняла кровотечу. Отже, ви берете і пальцями його закручуєте. Скільки раз крутити? До візуального контакту зупинки кровотечі. Тобто, коли ви побачили, що тиск крові суттєво зменшився, після цього ви берете цей вороток і фіксуєте в цю скобу. Зафіксували вороток. Таким чином ви вже зупинили кровотечу. Далі вам треба зафіксувати сам турнікет повністю на кінцівці таким чином, щоб він не послабився. Ви берете цю хвостову частину і також заводите її в цю фіксуючу скобу. Після цього ставите додаткову фіксацію цією білою стрічкою. Це робиться для того, щоб людина сама його з себе вже не стягнула, або щоб він при транспортуванні не прилип до одягу і не послабився.
Зупинили кровотечу, зафіксували турнікет. Далі на цій білій стрічці, якщо є можливість, зафіксували час. Якщо ви бачите, що рана близько до турнікету, і а, турнікет може також а, пошкодитись кров'ю, кров може попасти на нього і таким чином змити, затерти цей час, тоді час фіксуємо на видимій частині тіла. Це може бути щока, це може бути лоб, це може бути тильна сторона живої долоні. Ось після цього ми можемо передавати травмовану людину медикам або транспортувати таку людину в стаціонарний медичний заклад.